Інформація про харчову цінність. Інформація про поживну та енергетичну цінність – це важливий критерій для свідомого вибору певними групами споживачів тих чи інших харчових продуктів. Обов'язкова інформація про поживну, харчову, енергетичну цінність, калорійність та користь для здоров'я згідно вимог Регламенту ЄС 1924/2006 та Регламенту ЄС 1169/2011 та національного законодавства повинна містити інформацію про енергетичну цінність, калорійність в кілоджоулях або кілокалоріях на 100 грам або 100 мл продукту та інформацію про кількість білків, жирів, вуглеводів у грамах на 100 грам або 100 мл продукту. Інформацію про вміст білків, вуглеводів, жирів і енергетичну цінність, калорійність можна не наводити, якщо їхня кількість в одноразовій порції або в 100 грам, 100 мл харчового продукту становить менше 2% від добової норми. Поживну, харчову цінність та енергетичну цінність, калорійність не обов'язково зазначати для чаю, кави, оцту, мінеральної та води питної, кухонної солі, харчових добавок, ароматизаторів, спецій, прянощів. Зміст обов'язкової заяви про поживну цінність, вказаний вище, може бути доповнений позначенням вмісту однієї або декількох наступних речовин, якщо вони наявні в харчовому продукті. Це стосується мононенасичених та поліненасичених кислот, поліолів, високомолекулярних спиртів, крохмалю, волокон, будь-яких вітамінів або мінералів у разі, якщо вони присутні у значній кількості. В свою чергу чітко визначені наступні харчові продукти, які не підпадають під дію вимог щодо обов'язкового позначення поживної цінності. Необроблені продукти, що складаються з одного інгредієнту або категорії інгредієнтів. Оброблені продукти, що складаються з одного інгредієнту або категорії інгредієнтів і обробка яких здійснюється тільки через дозрівання. Вода, призначена для споживання людьми, включаючи воду з додаванням тільки диоксиду вуглецю або ароматизаторів, ароматичні трави, прянощі або їхні суміші, сіль та її замінники, столові підсолоджувачі, кавові екстракти та екстракти цикорію, цілі або мелені кавові боби та цілі або мелені кавові боби без кофеїну, трав'яні та фруктові настоянки, чай, чай без кофеїну, розчинний чай чи чайовий екстракт, чай чи чайовий екстракт швидкого приготування, чай чи чайний екстракт без кофеїну розчинний або швидкого приготування, які містять тільки такі додані інгредієнти, як ароматизатори, які не змінюють поживну цінність чаю. Зброжені оцти та замінники оцту, включаючи ті, де доданими інгредієнтами є тільки ароматизатори, харчові добавки, допоміжні матеріали для переробки, харчові ферменти, желатин.
Складники джемів та варення, дріжджі, жувальна гумка, харчовий продукт в упакуванні або контейнері, найбільша поверхня якого має площу менше, ніж 25 квадратних сантиметрів. Харчовий продукт, включаючи харчові продукти домашнього приготування, за умови, що виробник малих об'ємів продукції напряму постачає кінцевому споживачеві або місцевим закладам роздрібної торгівлі, що займаються продажами для кінцевого споживача.